Останній день літа. На годиннику 8 ранку. Попри вихідний, сотні людей заповнюють територію Вишенського парку. Загалом доєдналися понад 2000 учасників. Усі ці люди прийшли з однією метою – віддати шану полеглим українським захисникам і захисницям, взявши участь у сьомому всеукраїнському забігові «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Кожна людина отримувала свій номер і вказувала героя, за якого вона біжить. Наскільки я знаю, що у нас за кожного полеглого героя міста Вінниці біжить окрема людина. Тому ми, звичайно, дуже цьому раді, що, я ж кажу, що така кількість людей долучилася.
У межах меморіального заходу відбулися три забіги на 2, 5 та 10 кілометрів.
Те, що ми можемо провести цей захід, це ми завдячуємо тим людям, які сьогодні на передовій, тим людям, які загинули. І мирне життя сьогодні тут в тилу, відносно, звичайно, мирне, це тільки завдяки найсміливішим патріотам нашої країни.
Учасники могли долати обрану дистанцію як біжучи, так й ідучи алеями. На старт виходили цілими організаціями.
Я особисто прийняла участь, так як і мої колеги з департаменту соціальної політики. І сьогодні я бігла за Віктора Пенькова. Це за льотчика, який і пішов вже коли було АТО ОС, прийняв участь, поклав своє здоров'я, залишив сім'ю, дітей, але ми пам'ятаємо кожного і кожну. Вічна пам'ять героям і слава Україні!
Світлана Спіранська обрала дистанцію у 2 кілометри. Беручи участь у забігу, жінка віддає шану своєму співробітнику, який загинув під час російсько-української війни.
Я безпосередньо біжу сьогодні за свого колегу Олега Остапенка. На позивний в нього був позивний «Оскар». Це дуже світла, дуже позитивна людина була. Нам його насправді дуже не вистачає. І це найменший мінімум, що ми можемо зробити.
Серед учасників Ілля Жебровський, молодик родом з Вознесенська. У Вишенському парку подолав 10 кілометрів. Таку дистанцію, каже, пробіг уперше. Все задля того, аби нагадати про товариша по зброї, що перебуває у ворожому полоні.
Я сам військовий, вирішив підтримати, так сказати, військовослужбовця з мого городу, міста, який зараз знаходиться в полоні досі 2,5 роки.
До забігу пам'яті приєдналися не лише в кожному регіоні України, а й за кордоном. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».